Вони всі пішли. І я залишився один. Спочатку я голосно м'явкав. Потім думав, що потрібно йти писати заяву в поліцію. Але раптом я дещо зрозумів. Ніхто не каже: не лізь туди, злізь з столу, не гризи, Філюша, пакет. Цілий дім мій. І я був на шафі і в шафі, на столі і під столом. Я навіть лежав на їх м'ягесенькій подушці. З великим задоволенням. І тут я чую скрип. Повернулись. Ха-ха, а я вже тут головний. Тепер ви, мої гості. А всі, хто дивиться мій канал, підписуйтесь на мене, щоб не пропустити ще більш драматичніші історії з мого котячого життя.